Цінуйте те, що маєте в житті, і це далеко не зв'язки чи гроші, прості моменти, світло у пітьмі. Цінуйте злих і тих, які хороші. Бо все змінитись може в одну мить, і з чорного змінитися на біле в одну мить. У серці заболить те, що раніше зовсім не боліло. Цінуйте те, що маєте в житті, все те, за що не можна заплатити. Цінуйте тих, хто з вами у біді, хто поспішав підтримати, зігріти. Бо що життя? Життя – це тільки пар, який у небо прагне відлетіти. Життя – це стрілки, черговий удар. Життя простій, непомітні миті. Воно летить, летить, неначе птах, стрімкий, невпинний, дуже легкокрилий. Змихнеш на мить, і вже у небесах. В одну мить ту землю він покинув. Живи, живи життя своє, цінуй все те, що маєш ти від Бога, і тоді в обійми Господа Христа закінчиться твоя земна дорога.